Я здесь, чтобы дать херсонцам голос для англомовного інформаційного простору. Тому що, на жаль, багато моїх колег іноземних приїжджають до Херсона, але по різним умовам вони не можуть залишитися здесь. І коли ти не залишаєшся, як усі херсонці знають, неможливо во всіх масштабах відчувати і розуміти, що трапиться. Також мені пощасливило, тому що я розумію українську.
Заріна Забріскі розповідає, має філологічну освіту, вона авторка роману, трьох книг оповідань та поетичної збірки. Також працювала журналісткою, але певний період життя від цієї професії відійшла. Коли почалась російсько-українська війна, прийняла рішення повернутись у медіа. З початком повномасштабного вторгнення отримала акредитацію та поїхала в Україну. У Херсон вона вперше потрапила після деокупації міста.
Я перший раз приїхала в звільнення 14 листопада 22 року. І я закохалась вот в цю атмосферу, ці люди, це було неможливо не відчувати. Це у всіх були сльози на очах, всі усміхалися, і всі там дихати було легко, про це говорили. І я це також відчувала, а я не була в окупації, звісно. Але я дуже багато робила інтерв'ю з людьми, які з окупації збігли, і я вже розуміла, як це було важко. І потім я думала, це ж яке це місто, про це потрібно писати. І я захотіла написати книгу.
Натомість, каже Заріна, почала працювати над документальними фільмами.
І я вже зрозуміла, що фільм – це медіум, який моментально працює. Він, ну, так дуже швидко. Книга, поки я її напишу, поки вона буде здрукована, поки її прочитаю, це вже буде роки.
Про себе Заріна говорить, у неї українське коріння, її предки жили в Умані, Прилуках, Одесі. З 1998 року проживає у Сан-Франциско.
І прадідусі, прабабуся, вони, як народився дідусь, поїхали до Одеси. А я знайшла цей будинок, він дуже гарний, такий рожевий, з плюшом, такий одеський дворик. Таке. Но, на жаль, потім вже в Другу мирову Німецькі фашисти їх вбили. Я так розумію, мені мій батько говорив, що вони в Бабиному Яру, ми їздили, як я була маленька, на Бабин Яр туди, на їх масу могилу.
У Херсоні журналістка працює, займається йогою і танцями, спілкується з друзями. Має Заріна і мрію написати репортаж про звільнення лівобережжя Херсонщини і Криму.
Сподіваюся поїхати і все побачити своїми очами, знімати, писати, репортажі робити і увидеть Олешковські піски, і Асканію Нову, і Скадовськ, і все сама, і дойти до Криму, і визвольняти со всіми Крим, і побачити Крим. Я бачила, як дитина була, український Крим. Це така є така мрія. Там, я думаю, там буде ідей, ну, 10 життів не вистачає.
Після завершення війни Заріна планує знову повернутись до літератури та продовжувати знімати фільми. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.